Так, доброго дня. В общем, розшплінтувалося там оночки. Та он лежить, воно тяжко. Ось сюди, ось на розпределитель. Все воно. В общем, розпрес- розшплінтувалося ще від розпределителя. А це, щоб отуда попасти, воно, це капець, розібрав пів кабіни. І то не факт, що його туди ото ще можна попасти. Еле попав. А ще треба якось зашплінтувати. Це один, а їх там стоїть два, оце отаких пальчика. Та це капець. Який дурень його туди поставив? Ще й стоїть Р П сімдесят. Розпределитель. Та це дурдом. Табличка вона там, воно збоку закрашено. Та це ж дурдом, щоб його туди попасти, воно взагалі ставиться, коли він знятий, ті пластинки туди. А коли воно так в мене розшплінтувалося в полі само, пообривало ці шплінти ось. Це добре, що пальчики там попадали, осталися, що не погубив. То зараз буду якось попадати. Це дурдом. Уже цілий час довбуся, психую. Ой, ну це дурдом. Так, ну що, для вас пройшла одна секунда, а для мене ще сорок минут десь. Це дурдом. Еле я його зібрав. З помощью отверток, пінцета. Фу, я ж кажу, це капець. Як отак ще оці тяги длінні попасти на як Р М вісімдесят, це ще буде хорошо. А коли воно оце там пластинка і там ще два пальчика стоїть, так це дурдом. Якого дурня воно там повискакувало, не знаю. Ну, це капець. Тепер треба собирати. Так, все, собираю.